Ну і, власне, от він, перший раунд. У дівчат вже на ногах та на руках великі рукавиці, великі е- стопи і великі літери, власне, на них. Я зараз буду ставити запитання протягом дев'яноста секунд, і вони мають правильно скласти відповіді. Одна правильна відповідь, одне правильне слово, один бал вашій команді. Давайте не тягнути, бо я, я вже бачу, що ви хочете туди вийти.
А ми всі бали заберемо! Всі заберемо бали зараз. Бо Оля Юрівна тут! Леся тут!
А.
Аліна тут! І Інна тут.
Плаття ідеальне. Хочеться дивитись і дивитись.
Час пішов. Історик, який шукає в землі черепки.
Е, то його, е, як його?
Арх... Археолог.
Археолог.
Архе... Археолог? Ах ти ж
Да, да.
Да.
Давай, давай.
скотиняка така, я тобі
Давай!
У мене Х, у мене
відімщу.
Я не...
Х, у мене Х.
Давай!
Лесь, я не
Археолог.
У мене Х.
помітив сам.
Ол! Я роблю ол!
Х, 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 Х.
Архе зробіть, архе!
Х, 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 О,
О!
У мене є О,
Р.
Да.
архе.
Архе.
А ти друга О, ло.
Архе.
У мене Е, отак.
О, ло.
Археолог є.
Х, Е, Е. Р у кого?
Сорт.
Блін.
Все!
Археолог є.
Все!
Сорт шампанського дуже сухе.
Давай! Брют!
Я знаю, брют, брют,
Брют! Брют! Брют!
Е, Ри, ри, у мене ри.
Ти! Ти!
брют, я роблю
У мене Б,
У мене
ю.
Б, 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 Р.
Мене ти!
Так. Срют поки що.
Не там. Серйозно?
А тепер брют.
Інка, да.
Не горобець вилетить, не спіймаєш.
Слово.
Слово, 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 слово.
Слово, я роблю О.
С, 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 С.
С.
Чекай, де те С?
Давай, с.
Ло, я роблю ло.
Де те Ло.
О!
Слю, слов.
У мене В.
Слов.
Ло. Що там? Що там?
Слово є. Коли людині байдуже, кажуть, як ним об стіну.
Горох.
Богданом.
Горох.
А.
Горох.
Так,
Я
Горохом.
Богданом.
перша!
Горохом. Р, у мене Х,
Я перша!
О.
Х, Х. У мене Р.
На го!
А ри, дайте ри, сюди ри.
Останнє. Я, я.
Гор, гоа, горох є.
Що там?
Синонім до слова кохання.
Любов,
Любов.
Любов!
любов, я роблю лю, я роблю лю.
У мене В. Б, Б, Б. Давай, Леся.
О,
Лю!
Лю, глянь.
підходить таке лю,
Все, отак
Ви!
підходить таке лю.
сиди.
О! Ви давай!
Любов є. Із нього роблять вівсянку.
Я не можу встати.
Овес, овес, овес.
Овес! Овес!
Молодці, нормально.
Слухайте, я вважаю, що нормально.
тридцять два
Пацани,
Класний перформанс, принаймні.
слова.
пацани, нам треба, да.
тридцять два слова склали.
Дівчата!
Мужики!
Дівчата!
Мужики!
Дівчата!
Мужики!
Дівчата!
Мужики!
Продовжується раунд руки-ноги і на черзі чоловіча команда. Виходьте до бар'єру.
Іван, ну ти молодець.
Да, сюди чи ні?
Давай, давай вже виходь, вже виходь.
Да?
Що ти по через службовий вхід робиш?
Та я що та...
Час пішов. Обличчя тварини.
Морда.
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 Ми.
Мо. М, е, у мене А, у мене Д, у
Перша я. М. У мене
О, О,
мене Д, А.
Р права.
О.
Морда.
Є трагедія, а є?
Драма.
Комедія,
Драма.
Комедія.
комедія,
А
Комедія.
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 Ко.
У мене О.
Це жіноча команда. У мене Д.
У мене Ко.
К. Де К?
Вот, вот, вот.
Коме.
Дія!
О.
Ко.
Е, і я, і я.
М.
Коедмія.
Ко.
Коед.
М.
Я.
Беріть.
Ні-ні-ні-ні.
Що у тебе?
Ю... А буква М не там.
О, вот, Ко. У кого М? У кого М?
М.
В мене ось.
Не підказуй, вони дурні. Медія. Є. Зелене листя, яке додають в омлет.
Що?
Шпінат, ось цей
Зелене листя, яке...
Шпи.
шпинат.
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 У мене от.
Шпинат.
Пінат.
Шпинат. У мене Ан. Шпинат. На.
Є. Багато друзів. Велика та весела.
Компанія.
Компанія. У мене К, О, от,
Компа.
У мене Н.
отак, Ко.
Ко. М.
Компанія.
П.
Ні-ні-ні, не получається.
Ні. Ком...
Компанія.
А, А, А.
Компнія.
Компнія получається.
Компанія.
Е, є.
Юра, Юра, поста...
Комапнія.
Ні, ще раз.
Ко. Ко.
І.
М.
Ком...
П. А.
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 Після Н, після...
А. Нія.
Є.
Є.
Да, да.
Дитинча миші.
Миша.
Ми, миша,
Миша.
Мишеня.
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 Мишеня. Миша, у мене є, у мене Н.
Мишеня. Ми.
Ми, ше.
Ми.
Ми.
Час! Час кінчився!
Підніміть Горбунова, люди ж.
Дивіться, чи правильно.
Ні, неправильно, неправильно,
Ми не ша.
Зберіться, хлопці!
неправильно, неправильно. Ні, ще. Неправильно.
Ми. Блін, я тут.
Ми не.
Ми.
Ні, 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 поміняй.
Мишне. Мишне. Мишеня.
Та давай, я вже мокрий весь.
Є. Е, є. Так, їх протирають, якщо довго сидять без діла.
Все, давайте піднімати голову.
Їх протирають.
Їх витирають що?
Все, ми.
Що їх витирають? Я не почув.
І сльози.
Сльози.
Це, це просто перемога.
Юра, що ти, ти зарано роздягнувся?
Юра, я думала, ти лежиш і всі, всі слова будуть на М.
Ні, я ліг і всі кажуть, стоп, стоп!
Пане суддя, ну що, аргументовано ми перемагаємо.
Так.
Можна навіть не продовжувати.
Дівчата, зарано радіти. Лесю Іванівно, ви знаєте, ви так шикарно склали лю, складаючи слово любов, що хотів би навіть накинути вам два правильних слова, але не можу.
Хоп, зразу. Ножками своїми. Оп!
П'ять слів, дівчат, вітаю! Гарний результат.
Та могло б бути два.
Є, гарно, гарно, гарно.
Скажіть спасибі, що він не дав два, а дав п'ять.
П'ять слів, нормально, нормально.
А на чому ми запарились? <laughs>
Чоловіки, складаючи слово мишеня, найдосвідченіше мишеня чоловічої команди заснуло.
Ні, то заслужене, заслужене ми.
Юрій спав там, я чув, як він підхрапував.
Ні, я приємно виклав ноги та й драпанув, а що?
Влучно, ефектно, теж на п'ять правильних слів. Нічия!
У нас дивоглядки.
Я мене точно
Знаєте, хочу провести такий собі експеримент, щоб акторка подивилася в очі продюсеру.
О, слава тебе, Господи.
Юра. Юрій, Інно, прошу на майданчик.
Просто ти знаєш як, да?
Інна, ти пам'ятаєш, ти закриваєш і з-під лоба дивишся йому в середню точку. Середню з-під лоба.
Просто стояти вже з відкритими очима і дивитись. Не треба отак от робити, тому що сразу заслізяться. І все.
Що ви бачите перед собою? Це скарб. І цей скарб зараз принесе нам перемогу. Іночка, Закривай очі.
Ой, Боже.
А обов'язково в очі дивитись?
Ваше завдання за моєю командою розплющити очі і дивитися одне на одного. Хто перший кліпне, той програв. Три, два, один, почали!
Молодець.
Да, да, ось цей, ось цей погляд е, з-під лоба, ну це просто заборонений
Не сміятись.
Ля, Інна зараз Юру просверлить.
прийом.
Юра, тримайся.
Ой, пташечка полетіла.
Я коли познайомився з Іною, вона так на мене теж дивилась постійно.
Як казала Осадча, моргнеш, домой не приходи.
Інночка, молодець, молодець.
Інусь, нащо ті сльози, моргай.
Ля, Юра, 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 тримайся.
Юрчик зараз ще трошки засміється.
Юрчик, тримайся.
Жінка не має плакати, Інна, моргай.
Більше ні одної ролі.
Інночка, молодець, молодець.
Юра, тримай, тримай до останнього.
Тримайся, тримайся, тримайся. Ні, не було, не було, не було. Вона тримається, вона тримається, вона молодець, вона молодець.
Інна.
Горбунов, іди додому вже, там Осадча тебе чекає.
Так, ще не кліпнула, але вже близько.
Інна, тримаємося. Якщо що, в сторони, в сторони і на нього.
Інна, тут не плакати треба. Тут
Боже, сльози вже потекли.
Не плач.
Оце значить драматична акторка.
Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Інуля, тримаємо.
Молодець, молодець. Тримаємося, тримаємося, тримаємося.
Штучні очі сьогодні. Два стеклянних глаза засунув собі.
Пішла сльоза родна. Пішла, пішла, пішла сльоза перша.
Тримаємо, тримаємо.
Молодець, молодець.
Приходько, ти можеш.
Ти молодець, а Горбунов ні.
Приходько, ти можеш кліпнути, Леся сказала. Леся сказала, що ти можеш.
Один раз.
Тримаємо, тримаємо, тримаємо.
Інна, ну там без варіантів.
А ми ще так довго можемо стояти?
Жінка вже, жінка вже заплакала, можна вже піти на поступки.
Та вже все, робіть нічию.
Тримаємо, Іночка, тримаємо. Ще трошки. Він зараз кліпне, він зараз кліпне.
Ін, Ін, поплакала і стоп.
Іночка, молодець, молодець, тримаємося, тримаємось, тримаємось, тримаємось.
Досить, досить вже.
Та він штучні очі вклав, я бачила.
Хто? Хто кліпнув?
Молодець! Молодець! Молодець!
Може, пошкодував він Нину, а може й здався, а може й не втримався. Не знаю, але це перемога дівчат!
О, це так початок. А ви бачили, коли Юрій Миколайович стояв на дивоглядках, в нього там під кінець, перед тим, як він моргнув, так в лівому оці бонусне. Я прочитала. Тепер і ти прочитай.
То виплакали ви собі бонусне. Скільки відсотків чоловіків питали у жінки про кількість чоловіків, які були до нього?
Кожен раз вони це питають. Сто відсотків мужиків.
Скільки відсотків чоловіків питало?
Сто. Вони всі це питають. Ми завжди говоримо, що ти другий в мене.
Ні, не всі, не всі.
Я кажу завжди, що ти перший.
Не всі. Я думаю, дев'яносто.
Перший.
вісімдесят.
В цьому році. Ну давайте шістдесят вісім. Хороша. Боже, ну вони ж знають, що ви їм брешуть. Нащо то питати? Ви такі дурні.
Ти задавала таке питання?
До обіду чи після?
Ні, не задавав.
Я теж не задавав.
Я не задавав.
Для чого потім погано спати?
Я Ні, давай так.
Ну, да.
Вот, вот, точно.
шістдесят вісім.
Давай шістдесят вісім, Ну,
п'ятдесят вісім. Добре, може, може, може шістдесят п'ять, щоб попасти, якщо буде п'ятдесят п'ять, щоб десь одну-дві не промахнутися.
Давай,
Ми готові.
У вас є відповідь?
Ми порадились, і Оля Юрівна вирішила не шістдесят вісім відсотків, а шістдесят п'ять відсотків.
Отак.
Отак.
шістдесят п'ять відсотків. Покажіть нам правильну відповідь на екрані.
п'ять
Чи там дійсно шістдесят п'ять?
шістдесят п'ять. Побігло, побігло, побігло! Це перемога! Це перемога! Перемога!
Молодці!
Я вам казав, що більше.
Диви, і ми як усі, да, ніхто не питав.
тридцять п'ять.
Лесю Іванівна!
Так, пане суддя.
А скільки було до мене?
Е, мінус один, пане суддя.
Ай, молодець! Даю бонусну тисячу гривень і на рахунку дівчат три тисячі гривень. Чоловіків наразі нуль.
Кажу, я ж просив тебе мене так не називати. Мінус один.
Дівчата! Плакала, бачите, недаремно. Дівчата! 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 Народна артистка України.
Давай, е, у нас тут насправді є певний семпл, Вань, набий. Семпл про...